Чого прагнуть секс-працівники? Все, що стосується мене, повинно відбуватися за моєї участі.
Я не потребую нав'язливої допомоги рятувальників.
Декриміналізація забезпечить мені доступ до соціальних гарантій та захисту.
Я зможу працювати відкрито та сплачувати податки.
У поліції та інших державних структур стане менше інструментів, щоб мене шантажувати.
Декриміналізація вплине на суспільну думку та знизить стигму щодо секс-праці.
Сьогодні я хочу заявити про своє право на самовизначення і вільно розпоряджатися своїм тілом.
Нашою метою залишається декриміналізація секс-праці. Це забезпечить рівноправне, толерантне та гуманне ставлення до нас. Ми не вимагаємо ніяких особливих прав, крім тих, що гарантовані Конституцією України.